Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
В листопаді мають набути чинності нові санкції США проти Роснефті та Лукойла. Чи Трамп може їх скасувати і чому тиск санкціями досі не змінив позиції Москви? Чи справді саміт джі двадцять може стати місцем історичної зустрічі Зеленського та Путіна? Та навіщо Трампу військова авантюра в Венесуелі? Поговоримо про це все з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що президент Фінляндії Олександр Стубб висловив таке своє переконання, бачення так, що Зеленський та Путін можуть теоретично зустрітися на саміті джі двадцять, але за умови, що от протягом наступних двох-трьох тижнів ситуація буде розвиватися так, як очікується. От, власне, що тут може означати цей вислів «як очікується» і чи є ознаки того, що е, кулуарно ведуться все ж таки певні домовленості, про які ми ще не здогадуємось?
Щось президент Фінляндії починає мене розчаровувати. Звідки він? <laughs> Гольф правильно зіграв, правильно розуміє ризики Росії. Щось починає якісь фантазії розводити. Звідки він взяв, що можливо там зустріч або Путіна з Зеленським, або е, там Трампа з, з Путіним. <laughs> Слухайте, тут Путін боїться в Казахстан полетіти на зустріч з Зеленським, а він про Південну Африку, що він туди <laughs> поїде. Не знаю, щось, щось втрачає кваліфікацію президент Фінляндії. От сподіваюся, він виправиться. Ми все ж таки віримо в найкраще, тому що я не бачу взагалі підстав, на які він це взагалі робить. Це перше. Друге питання, про що розмова? Ніхто нічого міняти позицію Путін не збирається. Що там буде розказувати Зеленському про історію України? Ну, я думаю, що Зеленський і так в курсі того, що, що відбувалося в нашій країні. А от Трампу розповідати історію про Бандеру вже, про Леніна, ну тому що він же не встиг розказати на Алясці. Не встиг. Ну, я не думаю, що Трампу це цікаво слухати. Я не бачу взагалі, які підстав говорити, що щось можливо. Чи йдуть якісь е, перемовини? Ну, так, такі перемовини постійно йдуть. Вони з самого початку війни йдуть, хтось там з кимось зустрічається, щось говорить, яке все вирішує зараз сила України, дрони далекобійні, які Україна б'є по території Російської Федерації. Тому не бачу підстав говорити, що це буде так.
От за вашими оцінками, в цілому, чи можливий ще досі цей сценарій, який пропонував Трамп про зупинку по лінії фронту, а далі вже, власне, там сідати за стіл перемовин? Чи є в цілому у Трампа ще якісь важелі тиску на Путіна, так, щоб, власне, добити цей сценарій?
Ні, ні, це не так. Ми повинні розуміти, що це повна туфта. Але вголос ми сказати це не можемо. Да? Зеленський повинен демонструвати бажання саме такого сценарію, використовуючи відсутність Путіна на перемовинах з ним в якості тиску на Трампа.
Показувати, що не бачите, Дональд Фредович, він, він вас не поважає, і провокувати Трампа на те, щоб він змушував Путіна це робити. Тільки ми повинні розуміти, знаєте, от ми повинні і, і, і ми повинні розуміти, що Трамп десь може не розрахувати своїх сил. Ну, знаєте, американці от просто можуть не розрахувати своїх сил, десь натиснути на чиюсь шию в цьому, або Росії, або Путіни, і зламають по дорозі. Нас це теж влаштовує. Нас же не влаштовує зупинка по лінії розмежування. Це гарний привід, щоб тиснути на Росію, щоб американці навалилися усій своєю там тушкою, для того, щоб переламали там всім кістки. І в результаті буде розмова не про лінію розмежування, а про те, як росіяни драпають на кордони дев'яносто першого року. Тому, тому так, ну, ви, ви повинні розрізняти дипломатичні ігри, дипломатичні ігри від реального життя, так? А наближає до цього сценарій якраз удари України по території Росії, так? От СБУшники влупили зараз по цьому, по Туапсе, і пошкодили танкери, які зайшли. Оце реальні санкції на танкерний флот. Називається «нефіг шастать». Так? Пошкодили три, три суда. Значить, бажаючих заходити в порти а, Новоросійська буде дуже мало. Ну і взагалі того регіону. А далі робити ракети, довбати далі по території Росії. Більше, більше послаблюючи. При цьому, при чому, звичайно, президент повинен висвітлювати, показувати великий оптимізм, висловлювати великий жаль, що немає Путіна, і тиснути на Трампа і задавати таке питання, ну, ну, ну що, що ж тут робити? Давайте ще піднатиснемо на тих. Давайте ще санкції запровадимо, давайте томагавки нам більше, щоб вас теж поважали в першу чергу, тому що він, він підточує ваш авторитет, а не наш авторитет. І грати на цих почуттях, і це, це тенденція так дуже добре. Нам, нам же ж не потрібна реальна заморо... <clears throat> зупинка по лінії розмежування. Нам потрібна гарна громадянська війна в Росії, так? Нам потрібна організація там блекауту. А це все інше залежить від виробництва нашої зброї. Для цього ми повинні вжити заходів, відкрити весь експорт для наших виробників. Ми повинні робити все для того, щоб у нас було виробництво, військові ризики. В першу чергу зараз проблема страхування військових ризиків на території України, щоб компенсували виробникам і можливість списати знищене майно.
виробництво підпри... компенсація за знищене майно підприємств і багато чого іншого, кредитування і так далі. От на чому ми повинні концентруватися. Так що нинішня, нинішня дипломатична позиція, вона досить міцна для України. Україна включає режим окуня і говорить, що ми дуже хочемо зустрічатися Путіна. Хоча я розумію, що Зеленському нафіг той Путін не потрібен. Ось і так зрозуміло, що він скаже. Але ми провокуємо Сполучені Штати Америки, щоб вони на них натиснули так, щоб там кісток хтось не розібрав. Розумієте, просто американці можуть не розрахувати своїх сил. Вони настільки великі, настільки потужні, що вони можуть, вони можуть подумати, от ми трохи от вдаримо, щоб змусити, ну як вони думають, а воно і посипатись може. От дивіться, влупили санкції по Роснафті і по Лукойлу. Бачите, яка суєта почалась в Росії? І Дмитрієв там літає, і китайці починають відмовлятися, ну там поки невідомо, відмовлятися від закупівлі російської нафти. Індуси починають думати, Лукойл в паніці розпродає свої активи в Європі і так далі. Бачите, це ж вони тільки трохи, вони ж думають, ми ж трохи от тут от зачепимо, да? І бачите, який сморід почався одразу знестися з боліт. Так що от на чому ми повинні концентруватися.
Але ж оці от санкції, вони наберуть чинності двадцять першого листопада, так, от які Трамп ввів проти нафтових груп. От, власне, а чи може він їх е, скасувати? Ну, от, наприклад, там ще три тижні по факту, так, залишилося. От, можливо, Путін почне маніпулювати, е, знову з'являться ці дзвінки, наприклад. Чи може бути так, що, знову ж таки, ця вся історія переграється і знову таки Трамп е, от ніби зробив цей крок вперед, але знову зробить два назад?
Ну, як він буде виглядати? Як, <laughs> да? Це раз.
Ну, от він скаже, що в нього така стратегія, щоб змусити Путіна до переговорів.
І друге, ні, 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 ви тут, ні, ви тут, ви тут, ви, ви тут трохи, ви плутаєте а, його ігри з тарифами і санкції. Ой, це дві різні речі. Це дві різні речі, тому що санкції легше запровадити, а ти потім це скасуй. Це перше. Друге, тут же йдеться про нафту. А у Трампа, коли з'являється запах нафти, колір, газу, одразу ж починається цей рефлекс, знаєте, як у бійцівських собак, коли у них же так щелепи створені, так, що коли вони щось хапають, от якщо ви бачили, можете в інтернеті побачити, як тренуються бійцівських собак. Він хапає тут, наприклад, за палицю, і палицю піднімають, і він досі тримає. Так, так от, у американців, коли буде йти за гроші за нафту, <laughs> я вас запевняю, дуже-дуже непросто буде зняти. Тим більше я от бачу статистику, що раптом через падіння доходів російських компаній чогось зросли доходи американських компаній.
Знаєте, таке, таке, таке може бути співпадіння. А за такі гроші там пацани з Техасу та з інших нафтоносних регіонів Сполучених Штатів Америки, вони так довго будуть тримати санкції, поки Лукойл ще їм не не попродаси всі активи, а там де в Африці, Мексиканській затоці і все інше. Ну, наскільки можливо. От, от це я сильно не вірю, що вони так просто, так просто від, скасують санкції.
А чи можна в цілому стверджувати, що цей тиск зараз із санкціями працює на Путіна? Бо, ну, як бачимо, що в цілому е, Путін все одно якби залишається при своїй позиції, все одно на переговорну лінію не йде, все одно там тримає свої максималістські ці-, цілі. Так, чи можна сказати взагалі, що от е, той тиск, якого очікував Трамп, він спрацював зараз на Путіна? Чи все ж таки ще, ще не до кінця?
Дивіться, дивіться, ми повинні, ми для себе розуміємо, що Путін ні на що не піде. Ми повинні це розуміти. Але ж ми не можемо розчарувати нашого шановного Дональда Фредовича в тому, що його політика правильна. Тому повинні говорити: натисніть, точно приїде. Натисніть, що трохи треба натиснути, і повертаємося до початку нашої розмови. Ми повинні максимально спровокувати американців, так, щоб вони тиснули, тиснули, ну чого ж ти не йдеш там, да? <laughs> А вони вже йому шию переламали, да? Воно вже не рухається там, да? А ми будемо говорити, тисніть, тисніть ще більше, ще, ще трохи, ще трохи він точно приїде. Тобто наша дипломатична гра, вона тут достатньо ефективна. Нам же ж знову таки, нам не потрібно, щоб Путін кудись приїжджав. Нам потрібно, щоб американці переламали хребет Росії або Путіну. От, і тому, чи дасть, не дасть, ну трохи треба щось поднатиснути. Ми ж, ми ж повинні підтримувати е, е, діяльність нашого шановного Дональда Фредовича. І чим більше ми будемо отак от провокувати, да, і далі говорити, що давайте ще натиснемо, ще трохи-трохи, е, американці поламають, поламають шию або Путіну, або, або Росії. Нас цікавить і той, і той сценарій. Тому що поламана шия Путіна – це дестабілізація в Росії, так? Поламаний хребет Росії – це кінець Росії. У них і так надла, надламується вже хребет, це вже відчувають навіть е, російські економісти, навіть провладні, вони, вони бачать, що відбувається. Ви повинні розуміти, там от цікавий момент починається. Там починається падіння, наприклад, виробництва у оборонній галузі. Що це означає? Що приблизно декілька місяців тому їм почали давати менше грошей. Тобто декілька місяців тому у Мінфіна російського вже були проблеми з фінансуванням оборонки. Це пріоритет для росіян.
І тому ми повинні, знову-таки, запевняти всіх. Зеленський повинен так демонструвати таке бажання зустрічатися з Путіним, що навіть собі важко уявити, так? Але по дорозі вимагати більшого тиску на, на росіян, щоб їм просто переламали хребет, щоб європейці почали ламати хребет. Ну тут головне американці. І чи хоче, ну давайте так, чи хоче Трамп, наприклад, зовсім переламати хребет Росії Путіну? Ні, не хоче. Але він не може вирішити одночасно два завдання: захистити інтереси американської економіки, як він їх вважає. Ну, мається на увазі, нафта скрізь повинна бути, в Європі повинна продаватися і так далі. І врятувати Росію. Це невиконуване завдання в нинішній конфігурації, тому що у нього фундаментальний інтерес щодо нафти та газу. От, і тому, звичайно, що ми повинні підтримати, при цьому повинні мочити далі їхню нафтогазову інфраструктуру, влаштувати там блекаут. Навіть коли вже там світло не буде в мороз, да, Україна повинна говорити: Дональд Фредович, ще недостатньо, от недостатньо. Знаєте, що Путін, що от Путін ще, ми точно відчуваємо, що ще трохи, ще трохи ви натиснете, допоможете нам, або закриєте очі, що ми мочимо там а, їхню енергетику, він точно приїде. Він же там не знає, як там, там є такий професор Соловій, який розповідає, що Путін вже давно помер, що він там в холодильнику знаходиться. <laughs> Він же в холодильнику може бути, але Україна дуже хотіти повинна бачити його.
Да, ще трошки Нобелівська премія буде ваша.
О, от ви ну, бачите, от вас треба вже в радники президента там, да, щоб ви, <laughs> а ще у вас буде, ще у вас буде Нобелівська премія миру. Там, да. Це от, от бачите, ви відчуваєте, як треба вести перемовини з цим, з Трампом. Там, да. Ви його головний нерв відчули це. Ну, це називається в перемовинах маніпуляція марнославством. Це дуже така, дуже приємна маніпуляція, тому що її важко віднайти, особливо якщо людина схильна до цього. Так що давайте разом працювати, в тому числі на Нобелівську премію миру. Ну, якщо по дорозі е, поховають Росію Путіна, ну, Україна ж це ж влаштовує, влаштовує. Я думаю, що кожен громадянин України буде готовий написати своє подання на подання а, е, нашого шановного Дональда е, Трампа на Нобелівську премію миру.
Ну так, нам мертвий Путін, вам премія. В принципі, всі будуть виграші.
Да, пов, повний бартер там, да.
Це правда. Ні, нам мертвий Путін нафіг не потрібно, нехай там залишається, але е, нам потрібна, нам потрібна дестабілізація, нам потрібно, щоб оточення почало його гризти. Ну, от, наприклад, там нафтовики, які там будували той самий Лукойл, наприклад. Ну, люди реально побудували гарну компанію. Це дуже гарно побудована компанія і професійно а, керувалися. А у них, наприклад, була завжди стратегія, що не всі активи повинні бути в Росії. У них завжди там п'ятдесят на п'ятдесят було. І от вони будували, будували, тепер всього позбавлятися в один момент вони все втрачають. Так що так, підтримувати ці, ці ілюзії, підштовхувати, підштовхувати їх до того, щоб вони вирішували це питання, ось, і, і штовхати, і в жодному разі не розвіювати ілюзії нашого шановного Дональда Фредовича.
От, на вашу думку, в цілому зараз є хтось в оточенні Путіна, хто може, власне, так його наблизити до цієї ініціативи переговорів, чи в цілому до якихось поступок, чи є зараз ця еліта, от яка, власне, може встати проти диктатора?
Ні, вони, ну, Путіна неможливо переконати. Він буде стояти на своєму. Я думаю, що вони розуміють це. Ну, вони знають, в якій державі вони живуть. Якщо цар сказав, він не відступить, він втрачає владу. А організувати якийсь там перелам, перелам шиї, якийсь звіряче самогубство трьома пострілами в спину, я думаю, що вони більш такі, такі вправні в цьому питанні. Я думаю, що там якусь критичну масу можна накопичити. Ось, але чи з'явиться вона швидко? Я думаю, що щось, якщо Україна такими темпами буде вибивати їхню енергетику при гарних морозах, ще невідомо, що буде в Росії на початку наступного року, знаєте? А може і раніше, тому що морози все ж таки раніше там настають, країна все ж таки північна, так? А ось, якщо Україні вдасться організувати перший глобальний блекаут на території Росії, ну, наприклад, там в Москві чи в європейській частині, якщо ви бачите карту ударів по території Росії, можна бачити тут цю тенденцію. Тоді все може бути по-різному виглядати.
От окрім війни в Україні, так, яку Трамп все ж таки хоче вирішити так для себе, от паралельно він зараз так неоднозначно говорить про можливість наземної операції США у Венесуелі, так, під приводом боротьби з е, наркотероризмом, так? От, власне, для чого Трампу зараз ця війна? Коли от він паралельно хоче одну закінчити, там тішиться, що він там вже їх сім чи вісім закінчив, так? Е, але ось тут, знову ж таки, ніби натякає на от чергову, яку вже США нібито можуть розпочати.
Так це ж не війна, це ж боротьба з наркотиками.
Ну, це як СВО, так, у нас?
Ні, ну там все ж просто, нафта. В Венесуелі є нафта. Причому Венесуела ще погрожує сусідній Гаяні, яка теж видобуває нафту.
Е, ну, у нас, нам, нам це, це теж в наших інтересах. Теж в наших інтересах, тому що це е, Венесуела – це плацдарм для Китаю та Росії для експансії в, в Латинську Америку і погрози Сполученим Штатам Америки. Звичайно, що наркотики тут е, чисто привід. Да? От Колумбія, Колумбія, яка, якій теж вже погрожують, якщо ви не помічаєте там динаміку процесу. Я так розумію, американці підігнали один раз флот туди і думають, ну чого два рази вставати, да? Тут ще Колумбія поряд. Ну, Колумбія зрозуміла, там, там точно є. Скільки йде через Венесуелу, велике питання, але в даному випадку це не важливо для США. Я думаю, що дуже добре, якщо вони це зроблять. А чому? Тому що це додатковий цвях у труну Росії. Якщо американці що візьмуть під контроль нафтові родовища Венесуели, Гаяни, так, то це дасть можливість впливати на багато процесів. І російська нафта взагалі в цьому світі взагалі буде не потрібна. Американці все будуть контролювати. І навіщо там пропозиції Путіна про Арктику, якісь рідкоземельні метали, якщо у американців під боком є чудова країна з чудовим кліматом, підконтрольна, ніхто їх виганяти не буде, там як росіяни собі дозволяють, там як з компанією Exxon, які забрали в двадцять другому році активів на чотири з половиною мільярди, ніхто повертати не збирається. Тому я, я вважаю, що це дуже добра тенденція. Чим більше, чим менше Китаю і Росії в Латинській Америці, тим краще для нас.
А чому тоді Венесуелу так зараз активно теж, власне, Китай підтримує, Росія підтримує, так от заявляє вже там, що вони орешники можуть передати свій, ка ен де ер так само, Іран так само. От звідки тоді береться ця вся їхня підтримка?
Ні, ну там <laughs> ніхто їм нічого допомагати не буде. Ну слухайте, Росія Ірану не змогла допомогти і не збиралася. У них там договір про стратегічне співробітництво було до інше. Ну поставиш ти там орешник. Ну і що? Спробуй, ну, спробуй запусти в США. Вони просто там тебе укатають цими стратегічними бомбардувальниками, що мало не, не, не здаватиметься. Ну, от. Те, що вони там лякають якимись там орешниками і всіх інших, ну, кого ви лякаєте? Трамп, он не боїться вашої ядерної зброї. Кого? Орешником вирішили полякати? Ну, полякайте. Ну, полякайте далі. Потуга американської армії настільки велика, що ваші орешники, там, ігли, що там вони передають, це взагалі для них нічого не означає.
Лопне як горішок, горішок, да?
Да, плотно. Тільки якщо, тільки якщо кувалдою по ньому дати, то ніяка цей щільність цих горішків там, да, тебе не врятує, бо кувалда важче.
А в цілому, от чи може зараз ця ситуація в Венесуелі так, е, так трохи перемкнути увагу Трампа от з України і зменшити підтримку, і, і знову ж таки повернеться він до цієї риторики, що от нам теж зброя потрібна, у нас теж там важка ситуація, і що от ми не можемо, знову ж таки, наприклад, ті самі томагавки Україні передати.
Та ні, я думаю, що там у них зброї достатньо буде для Венесуели, тим більше, що вони ж вирішили тут основне питання. Європейці купують для України зброю, вони постачають. Це вже бізнес, чистий бізнес, так? Це перше. Друге, чи увагу? Ну, трохи відволече, але я не думаю, що там довго це буде продовжуватись. Це раз. А, у будь-якому разі нам вигідно це. Нам вигідно. Якщо вони візьмуть під контроль а, венесуельську нафту, то вважайте, що Росія як держава, ну, почне припиняти існування. Тому що прийде, а до всіх прийде світла думка, що без російської нафти та газу взагалі в світі можна а, обійтися. Ну, просто обійтися, тому що нафти, до речі, венесуельська нафта дуже схожа за складом на російську, вона теж вважається важкою нафтою. І тому їм це нічим не допоможе, якщо е, американці візьмуть під контроль Венесуелу. Ну, добре, там тиждень Трамп буде боротися з наркотиками в Венесуелі, але це не означає для України нічого, тому що ж Україна своєю зброєю б'є по території Російської Федерації.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.